Відтепер стерилізація безпритульних собак в Тернівці буде проводитись частіше – двічі на рік. Після численних скарг громадян з приводу нападів зграй агресивних собак на дітей, шахтарів, які повертаються вночі додому, органи місцевого самоврядування під час сесії одностайно прийняли рішення виділити кошти з бюджету міста на вирішення цієї болючої проблеми. Зреагували оперативно, тому в Тернівці, згідно договору, вже працює ветслужба «Зооконтроль», каже замміського голови Вадим Добровольський.
Це дуже болюча така тема, тому що багато випадків, коли кусають дітей, дорослих, постійні звернення. Прийнято таке загальне рішення з депутатами про виділення коштів місцевого бюджету для стерилізації собак у нашому місті. Це питання завжди буде на контролі Тернівської міської ради.
Дійсно, останніми роками кількість чотирилапих безхатьків в місті збільшилася. Деякі господарі з початком повномасштабної агресії виїхали, а хатніх тварин кинули на призволяще. Собаки йдуть до людей з околиць міста, а ще тварин підгодовують прямісінько під вікнами багатоповерхівок та в містах скупчення людей. Місця годівлі стають зонами агресії, бо тварини охороняють свою територію. Тож черговий візит ветеринарної служби до міста дуже актуальний. Але для зменшення популяції собак потрібен комплексний підхід, каже представник зооконтролю.
Потрібно комплексно займатися, і це і інформування населення, і безпосередньо робота з тваринами. Роботу з тваринами ми виконуємо, а, а ось щоб донесено було до громадян, що годувати потрібно в окремих місцях, не там, де багато людей, не там, де собаки можуть чинити свою агресію. Потрібно більш охайно <laughs> співіснувати з нашими хвостатими чотирилапими друзями. І відповідально, тому що опиняються вони на вулиці, звісно річ, не самі по собі, а з легкої руки людей, які виганяють, викидають цуценят десь біля під'їздів. Звісно річ, люди сердобольні їх годують, і потім ми маємо цю проблему.
В мобільному ветеринарному пункті тварин не тільки стерилізують, а й вакцинують від сказу. Згідно договору з міськрадою, цього разу мають обробити близько ста двадцяти тварин. Майже половину вже обробили. Після операції собак тримають два-три дні, потім випускають туди, де спіймали. Крім того, на вухах у кожної є кліпса з написом «Ternovka». Цього року вона салатового кольору.
По кольору можна ідентифікувати рік, коли була оброблена собака, а також кожна має свій підшкірний чіп зі своїм унікальним номером. Всі ці дані про всі ці номери отримає місцева адміністрація, і в разі необхідності можна буде ідентифікувати або якимось іншим чином взаємодіяти з собакою.
Якщо собака вкусила людину, то за допомогою спеціального сканеру можна дізнатися всю інформацію про цю тварину.
І можна відловити і сканером, ось такий сканер є, він доступний. І просканувавши собаку в ділянці холки, можна Виявити, який в неї номер. І потім, піднявши документацію, яку ми надаємо в адміністрацію, можна з'ясувати, що підтверджений факт з нашими підписами, печатками, що ось собака ця оброблена від сказу, вона безпечна. Тобто менше проблем потенційно зі здоров'ям у людей і менше проблем у адміністрації.
Завдяки органам місцевого самоврядування робота з популяцією безпритульних тварин Тернівці триває. Але затишок та спокій в місті в наших з вами руках.